Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Погода не змінюється, але через пару днів нам вже передають морози. Тож сьогодні, завтра треба буде викопувати кану, там таке позаносити обов'язково вже. Ми там перегнали свиней малих в нову загорожу, тож чоловік он пиляє там, поки світло ще трохи є. Трошечки будемо утеплювати там таке. Ну, роботи вистачає. Друзі, хочу подякувати всім за підтримку. Дійсно, сьогодні вже почитала коментарі всі, тому що вчора пізно вже включили світло. Вже не хотілося сідати, читати. І втомлені вже за цілий день, тож таке. Дякую всім за підтримку. Зараз дійсно всім нам дуже важко. І морально особливо дуже давить на мізки таке. Ой, ну що зробиш? Зараз ми всі в такий час живемо, що і фізично, і морально це все треба нам витримувати. <clears throat> <clears throat> Так, <laughs> кицюня, ну ми вже покормили їх, вони будуть знову плісти. Мілок закрила в хаті, бо сидів зі мною зараз і буде одна кицюня бігати. А матросик у нас там на чергуванні по мишам сидить. Просили розповісти про калину. Ну, про калину <clears throat> вже, мабуть, завтра пройдуся, бо треба повиписувати, яка в мене є. Тому що так на бігу це неможливо розповісти. Треба сісти ввечері, позгадувати, які в мене є, і щоб вам їх показати. І розповісти про калини. У мене дійсно є багато сортів калини. А сьогодні розповім вам про сніжноягодник, спитали. Ну, в мене є тільки варігата. Коли починала свій сад, то в мене був сніжноягодник з білими ягодами і з рожевими. Але через років 5 я, мабуть, його вивела, тому що, друзі, він дуже агресивний, дуже дає відводки від кореня. Якщо ще рожевий, так він більш давав гіляки, падали на землю, вкорінювались, то білий це взагалі в мене почав розповзатися по всьому участку, і я просто його викопала і викинула реально. І потім знайшла варієгата. Ну, наразі він уже без листя, хоча трохи. Ні, є ось листя. Зараз покажу, бачите? Він такий в нього <laughs> жовті такі, ну, бачите, краї так. Кицюня.
Зараз наведу, тільки вийшла, телефон ще не змерз. Бачите, ось, ну, воно більш, влітку воно більш жовте, коли сонечко. Зараз, бачите, листячко таке у нього дрібненьке, сніжноягодника варієгата. Я була його пропонувала в продаж. Буде в мене кілька штук всього на весну, бо, ну, в мене його забрали трошечки, так скажемо так, викупили оптом, просили. Він у мене тут росте, я навіть скажу, така півтінь. Зверху горіх, і навіть, бачите, ось якщо от на південь туди, вдень теж тут сонце прикрите, бо горіх ще трошечки звисає, ну, гілки звисають нижче, бо листя вони важчі стають. І скажімо так, що тут на нього тільки попадає вечірнє сонце. Поливається він дуже-дуже-дуже рідко. Бачите, в нього такі дрібненькі, дрібненькі ягідки. Ну, саме в цього варігати рожеві. Мілесенькі, мілесенькі, просто таке дрібнота. Скажу, що він посухостійкий. До речі, така рослина невибаглива. Йому не важливо, на яких ґрунтах він росте, йому підходить будь-який ґрунт. Тут у мене він пішов теж, бачите, пускає ось такі пагони, як полуниця множиться. Ось, пускає пагони, вони вкоріняються і виходять нові кущі. Ось, бачите, ось пішов пагін, це я обрізала, тут викопувала ось тут. Ось він пішов, от він уже вкорінився, росте. Це буду викопувати впродовж зими, як буде погода, і висаджувати в горщики. Хочу трошечки його тут прибрати, бо він все-таки мені заріс. І, ну, такі, бачите, гілочки тонесенькі в нього, такий чагарничок. Я скажу, що можна його стримувати, просто якщо ви будете просто його обсапувати і не давати йому вкорінюватися оцим пагонам, то нічого страшного. Хоча, скажу, він тут у мене дуже довго росте. Ну, я скажу, ну дуже, це я так уже збрехала. Довго, десь років 6, мабуть, росте отак тут. І скажу, що з маленького кущика такий, я не дуже хотіла його корчувати тут багато, тому що така, знаєте, куртинка варігатного листя цього, дуже-дуже воно гарне. Яскраве таке, я б сказала навіть. І вся краса не в ягодах у нього, а саме в листі. Ну, він, бачите, листопадний такий чагарник. <clears throat> Така погода мрячить. Ну, знову б наживцювала сьогодні, я буду саджати. Ось тут у мене каріоптеріс такий ріс. Ну, там кілька гілочок всього вийшло. З такими, знаєте, сріблястим листям. Кілька буде гілочок, не знаю, чи вкоріниться. І каріоптеріс з білою варігатністю. Тут у мене ще жовтою десь є.
Ага, ось бачу, обріжу ось сьогодні, поживцюю теж. Трошки буде жовтим. Ну, до речі, на весну вже з білою варігатністю жовтою буде, бо вже рослинки відсаджені в горщики. Так що, хто хоче сніжноягодник, ще питали, як називається. Ну, я, скільки я знаю, така в нього назва є: сніжноягодник, білоягодник. Ну, ще кажуть, коралина чи коралина. Коралина, мабуть, бо, можливо, знаєте, як буси коралі, такі оці ягідки його гарні, то, можливо, звідси така походить народна назва. Взагалі дуже безпроблемна рослина. Ну, скажу одне, що агресивна. І варігатна, і неварігатна рослина, сніжноягодник, агресивна. Так що думайте, треба вам в саду вона чи не треба. <clears throat> Друзі, хто там попідписувався недавно, ну, я кажу, що сад у нас великий, займає десь пів гектара весь сад. Дуже різноманітний, є маленькі розпліднички свої, ми вирощуємо рослини самі, ми нічого не купуємо, все, що ми продаємо, все вирощується у нас вдома. Не все завжди встигаємо, на жаль, тому що дуже багато рослин різних. Хвою я не множу, тому що, ну, у нас, ми саме південь Одещини, у нас дуже-дуже жарко, спекотно. Я от ви мене слухайте, я всі рослини <clears throat> живцюю взиму. І може десь ще в лютому місяці, в березні вже, якщо я живцюю, то тільки на початку, тому що, ну, у нас дуже-дуже стає спекотно. У нас навіть буває взимку так, що тепло. Ми от в цьому році, 15 березня, у мого чоловіка день народження, то ми сиділи на дворі. Ми, ну, сиділи на дворі повністю цілий день і до вечора, тому що, ну, не цілий день, після обіду, просто хотіла сказати, що цілий день було тепло, цілий день і ввечері ще було тепло. От такий у нас березень місяць. <clears throat> Хто замовляє кортадерію або пампасна трава, це одна і та ж рослина, то скажу, що будемо копати в березні місяці її. Ну, це теж все ще залежить від нашого часу. Там чоловік робить щось там для свиней загородку, вже коли закріпить, потім буду завтра різати злаки наші і накривати там, робити їм льошки. Хочу показати просто жасмін. Бачите, я вже показувала відео, ось по сітці пустила його, і така буде загорожа. Він <clears throat> потім буде зелене листя, а зараз взимку саме тільки одні квіточки, жасмін голоквітковий. Теж, до речі, ця рослина є на продаж. Буде на весну, ну і на осінь, звісно. Треба, дивлюся, в ставок, поки є світло, закачати води, бо прийдуть нам в одну ніч мінус 5.
То краще ще додати треба води в ставочок. Ми його ось у грудні місяці тільки мили. <laughs> І, можливо, так буде взимку тепло, то помиємо й той наш ставок. Ліщина вже показувала, у нас навіть збиралася цвісти. Багато таких сережок є, які ось проспускалися. Так. Ну, в принципі, таке коротеньке відео. Просто, знаєте, друзі, реально почитала сьогодні ваші відгуки і, чесно кажу, аж настрій трошки піднявся. Дякую за підтримку. Нам зараз дійсно треба ця підтримка, бо <clears throat> дуже важко. Я не маю на увазі мені, нам, а всім українцям. Дуже важко морально пережити це все. Знову підійду до калини. Нарізала ще живців, поживцювала вже калину цю боднанську і буду прикопувати гілочки. То, що прикопаю гілочки, вже, можливо, будуть на наступну, ну ось на цю осінь, на 26 рік, можливо, вже вона повинна, в принципі, вкорінитися. Тому що гілочки вкорінюються набагато швидше, ніж живці. Там у мене ще є два молодих куща, їх повністю прикопаю гілочки, тут трошечки прикопаю. Ну, тому що я ж кажу, рослина дуже така для наших садів. Зараз, тим більше, зими стали набагато теплішими. Ну, скажу, що зараз підуть морози, звісно, що квіточки попримерзають. Ну, потім оці всі бутони, вони лишаться і будуть цвісти далі. Ну, вже вона квітує, гляньте, як я кажу, аромат від неї стоїть дійсно. Сильний такий аромат. Цікава така рослина. Ну, <clears throat> це одна, до речі, із калин із моїх. <laughs> Бо калин, слухайте, ну так пахне, просто не хочеться звідси йти навіть геть. Одна із моїх калин. Бо калин у мене є, ну, є так, не знаю, я ж кажу, треба сісти, порахувати, оскільки в мене калин, як вони називаються всі, бо це так буду ходити, за одну згадала, за другу забула. То треба краще сісти ввечері пописати і підемо завтра по калинам тоді.
дивитися, які є, і буду розповідати саме про свій досвід. Ну, ще зважайте, друзі, на те, що у нас південь, що у нас самий теплий регіон, у нас сьома Б зона, навіть не просто сьома, а Б, тому що у нас морози, ну так, в основному 5-6 взимку. Іноді там буває 10, цю зиму було минулу навіть десь 14 пару ночей і все. А таких великих морозів вже у нас нема. Ну, дійсно, колись були морози, коли я ще була мала, ходила в школу, у нас і навіть сніги були, <laughs> і морози були по 20 градусів трималися. <clears throat> І всю зиму ми сиділи в хаті, а не працювали на городі. Ну, думаю, що не тільки в нас стало тепліше, і у всіх вже ті, хто трошечки більше прожив, кому 50 плюс, то ті точно знають, яка була погода раніше і яка зараз, які зміни в нашій природі, в нашій погоді і наразі в нашому житті. Ось такий похмурий сад зараз, темний, ще й мокрий. Так, все, друзі, ну закриватися, бо дійсно вже змерзло в руки. Зараз треба помити посуд, йти посадити гілочки живці під пляшки пластикові. Я, до речі, вже показувала <clears throat> не один раз. <laughs> А кицюня, кицюня, хвостик. Тут у нас такий трошки розплідничок, трошки тут я все живцюю. Злаки приберу, ще трошечки лишилось, бо тут і злаки колись множила, коли тільки починала, коли сад займав тільки нашу територію, нашого городу. І чимерників тут ще багато у мене є. А ось під пляшками отак множу, бачите? І сьогодні буду знову саджати. Отак. Злаки у нас ростуть по всьому саду поки. Буду поступово прибирати. І у нас будуть два участки в городі. Ну, все одно десь ще будуть так, десь якісь, а в основному будуть два участки на городі, саме будуть із злаками. Особливо наш новий участок, новий сад. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного дня, гарного настрою, бо це теж важливо зараз в наш час настрій мати. Всім дякую за відгуки, за підтримку. Все буде наша Україна, друзі. І всім пока.